Доброго дня, друзі! Перед придбанням крапельної кавоварки передивився купу відео, сподіваючись побачити, як відбувається і скільки часу займає процес приготування такої кави. На жаль, серед безлічі рекламних роликів дійсно корисної інформації було дуже мало. Тому зараз для тих, хто ще вагається купувати чи не купувати таку кавоварку, покажу процес приготування кави у реальному часі і розповім, як уникнути помилок, через які багато людей залишаються смаком своєї кави дуже незадоволені. Помилка перша. Розмір помолу кави. Більшість меленої кави, що продається в наших магазинах, помелена дуже дрібно. Такий помол відмінно підходить для приготування кави у турці чи чашці, але зовсім не годиться для крапельної кавоварки. Нам потрібна кава середнього помолу, який нагадує річковий пісок або цукор. Це дасть можливість каві і віддати нашому напою весь смак і аромат, і при цьому кава не буде гірчити. Зрозуміло, що різні кави в зернах можуть дуже відрізнятися одна від іншої, тому найкращий варіант – молоти каву самому. Так ви зможете і отримати оптимальний розмір помолу, і крім того будете впевнені, що у вашій каві лише кава і нічого крім кави. Наступне питання – яку кількість меленої кави потрібно, наприклад, на сто мілілітрів води? Тут все дуже просто. Універсальна кількість кави шість грамів на сто мілілітрів води. Якраз таку кількість кави вміщує в собі мірна ложечка, що йде в комплекті з нашою кавоваркою. Ми залили в кавоварку двісті мілілітрів води, тому кладемо сюди дві ложечки кави середнього помолу, вмикаємо кавоварку і чекаємо. Замість двох маленьких сто п'ятдесятимілілітрових чашок, що йшли в комплекті з кавоваркою, я використовую одну трьохсотмілілітрову. У інструкції до кавоварки сказано, що воду потрібно заливати холодну. Я ніякого сенсу в цьому не бачу. Зрозуміло, що кип'яток заливати в кавоварку ніхто і так не буде, а от заливши замість холодної води теплу, ми дуже скоротимо час приготування кави.
Наша кава готова. Тобто, в залежності від температури води, час заварювання двохсот мілілітрів кави буде приблизно дві з половиною-три хвилини. Після того, як вода в кавоварці скінчиться, вмикається захист від перегріву і нагріваючий елемент вимикається. При цьому індикаторна лампочка ввімкнення продовжує горіти. Ну, це така особливість дешевих кавоварок. Підписуйтесь на канал, всім здоров'я і мирного неба. На все добре!